Доповіді генералів переконують Володимира Путіна, що він скоро виграє війну. Неадекватні дані про ситуацію на фронті, які надходять до голови Кремля, призводять до того, що Путін готовий і надалі продовжувати свою війну.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Доповіді російських генералів про війну проти України, які прикрашають реальність, формують у російського диктатора Володимира Путіна упевненість, що ситуація на полі бою розвивається на користь Кремля. Про це повідомляє британське видання Financial Times. Неадекватні дані про ситуацію на фронті, що надходять до Кремля, призводять до того, що Путін продовжує війну, незважаючи на вигідні мирні умови, які йому пропонують у Сполучених Штатах, пише видання. Співрозмовники Financial Times розповіли, що і російські військові, і російські силовики у доповідях Путіну регулярно завищують кількість жертв Збройних сил України, підкреслюють ресурсні переваги Росії над Україною і применшують тактичні невдачі окупаційної армії. Такі зведення викликають у голови Кремля віру в те, що Росія може здобути повну перемогу у війні, хоча Путіну так само регулярно його довірені особи пояснюють, як війна гальмує економіку РФ, зазначають ЗМІ. Медіа пише про хвилю дезінформації, яку поширює Росія про фронт. І це бачать як експерти, так і Зеленський, який говорив, що від росіян виходить дуже багато дезінформації. Головною фігурою, відповідальною за формування інформканалів Путіна про війну, є Валерій Герасимов, начальник Генерального штабу Росії і головний командувач уторгненням. У міру того, як війна затягувалася, він і тодішній міністр оборони Шойгу стали об'єктом гніву з боку радикальних прихильників війни, які звинувачували їх у тому, що вони приховували від Путіна реальність і покладалися на тактику м'ясорубки, яка і призводила до великих жертв. Розрив між тріумфалістськими повідомленнями, включно з неодноразовими заявами про захоплення одних і тих самих населених пунктів, і реальністю на місцях, допомагає пояснити, чому Росія продовжує просуватися вперед з величезними жертвами, замість того, щоб отримати вигоди, пропоновані угодами про припинення вогню, йдеться у повідомленні. Водночас Путін спробував упоратися із суспільним невдоволенням, замінивши Шойгу на посаді міністра оборони у минулому році. Герасимов, однак, лишився на посаді і, схоже, зміцнив свої позиції.